Колеги, я думаю, що після сьогоднішнього голосування за Закон про бюджет для військових треба вигнати к чортовій матері ШМИГАЛЯ. Тому що ця людина, сидячи на цій трибуні, розповідала, що грошей на армію вистачить. Коли приймали бюджет на двадцять п'ятий рік – вистачить. Два місяці тому – вистачить. Сьогодні він видає пост про те, що якщо Рада сьогодні не проголосує, до речі, знову з порушенням Регламенту, то з п'ятнадцятого серпня не буде грошей на армію. А якщо б сьогодні Рада не працювала, він би як платив зарплати нашим захисникам? Можливо, вже досить кожну дірку затикати Верховною Радою? Можливо, хай прийде і скаже, що той бюджет, який він заніс в стіни Верховної Ради, це фількіна грамота. Коли ми два місяці тому казали, що дефіцит бюджету чотириста п'ятдесят мільярдів, він сидів і розповідав: ні, це неправда, нам на все гроші вистачить. А сьогодні вас всіх заставляють голосувати за цей законопроект, причому позабирали все, що було, залишили лише військових. Добре і правильно, насправді саме так мають голосуватися закони про зміни до державного бюджету, пов'язані з армією. Але питання в іншому. Де він буде брати кошти? Чого його сьогодні немає в залі? Можливо, він поїхав інспектувати третю лінію оборони, яка в нього збудована на сто відсотків? Думаю, що в нього це не вийде, тому що частина цієї лінії оборони знаходиться на тимчасово окупованих територіях. Давайте призначати на посади фахових людей, людей, які розуміються на тому, що вони роблять, і відповідають за свої слова.